Пані Наталі, вітаю вас. Добре. Дуже радий бачити. Хотів би знову ж таки трішечки вас представити для того, щоб у наших глядачів було розуміння. Медвінська Наталія, кандидат медичних наук, PHD, доцент кафедри ортопедичної стоматології Національного медичного університету імені Богомольця, лікар вищої категорії, спеціалізація, естетична стоматологія, ортопедична стоматологія, гнатологія. Закінчила два університети: факультет кібернетики Київського державного університету імені Шевченко та стоматологічний факультет Київського медичного університету імені Богомольця, автор 65 друкованих праць, розробник наукових програм для студентів медичних вузів, постійний доповідач міжнародних фахових конгресів, 25 років досвіду, натхнення і служіння її величності медицині. Задача медицини бачити людину цілісно, а не окремі органи та системи. Стоматолог Наталія Медвінська. Наталія Медвінська сповідає принципи холістичної стоматології. Ця система передбачає розуміння багаторівневих зв'язків між фізичним здоров'ям людини та іншими аспектами його життя, психічним та емоційним станом. Поговорили з Наталією про заходи, а саме, що потрібно зробити, щоб зберегти здоров'я зубів на довгі роки, сьогодні я би хотів з вами проговорити про такі речі, як бруксизм, як відхилення прикусу щелепи. Саме з питання бруксизму, що це таке, розкажіть, будь ласка, які фактори, які чинники? І чи треба людині хвилюватися, коли в нього, наприклад, одного разу прокидається mm -hmm. і відчуває білі в щелепі? Що треба робити? Порекомендуйте, будь ласка. Бруксизм це така а, проблема, яка охоплює різні а, слої вікові. Тобто бруксизм може бути як і у дорослих, так і у дітей. А при цьому а, що саме що собою являє бруксизм? Бруксизм це надмірне стискання зубів. Воно може мати які прояви? Якщо людина, скажімо, такий маркер, коли вона зранку прокидається, і в неї таке враження, що вона вже з'їла кілограм горіхів. Тобто у м'язах таке перевантаження, якщо скажімо, близькі кажуть про те, що скрежит зубів чують уночі. Людина сама це не відчуває, тобто це може відбуватися як в день, так і вночі, тому відрізняють ще парафункції. Є така термінологія, це може бути бруксизм, це може бути парафункції. Mm -hmm. Якщо в день, скажімо, людина відчуває, що вона стискає зубки, над чимось на чимось замислили, вирішується якесь. Вона стискає зуби. Якщо вона може сама себе проконтролювати в цей час, потрібно давати такий запит на те, щоб розкрити зубки. Оптимальний варіант, коли. Людина живе зі станом, є повітря. Може проходити повітря між зубками верхньої та нижньої щелепи. При цьому е, можуть бути проблеми також з парадонтом, з м'якими тканинами, можуть бути проблеми з е, стиранням зубів, надмірним стиранням зубів, якщо є бруксизм. І взагалі деякий час тому в, е, в США проводили такий експеримент, для того, щоб з'ясувати механізм виникнення, тому що було багато теорій, Там від гельмінтозу, від якої вже відпочивається. Дійшли досить давно до теорії, і дослідження проводилися. І що зробили? Брали дві тваринки: брали маленьке цуценятко і морську свинку, і робили а, тваринці стан стресу. А я завжди питаю своїх студентів на лекціях: що можна, як можна екологічно зробити тваринки стрес, там що таке вони не пропонують бити його током та дуже. Все, дуже. І ну дуже гуманно, дуже гуманно. І гуманно. От, а що робили? Набрали ту тваринку і отримували на спинці брюшком догори. Бо у кожної тваринки записано на рівні підсвідомості, що може прибіжати прибігти хижак і тебе порвати. При цьому знімалася енцефалограма мозку, і всі показники стресу зашкалювали. Ага. І все, що зробили дослідники в цей час, вони а тваринці між зубками дали паличку. Як тільки тварина починає стискати паличку, всі показники стресу різко падають. Тобто, це механізм виходу зі стресу. І у людини працює це саме так. І якщо ми кажемо на інші а, варіанти функціонування органів і систем, якщо ми вже касаємо, будемо торкатися холистичної медицини, то зуби тут не найгірший варіант взагалі. Тобто, якщо стрес сприймається системою судин, це призводить до інсульців інфарктів. Ага. Якщо сприймає на себе більше стрес, визові оболонки, це приводить до гастритів та язв. Розумієте? Тобто зубки тут не на першому місці, але хотілося б їх також захистити. Тобто, щоб ми розуміли, це таким чином людина знімає стреси. Чи вночі, чи в день. І а, якщо в день вона ще може себе контролювати, то вночі, звісно, вона не може цього робити. І тоді а, є дійсні рекомендації, коли ми будемо, як ми будемо вести ту людину, як ми будемо лікувати. Взагалі, найчастіше, якщо ми кажемо про доросле населення, цей бруксизм є у особ, приймаючих рішення, тобто це люди бізнесу. Це люди, на яких висока відповідальність. От коли до мене в крісло сідає така людина, я розумію, що мені буде потрібно попрацювати для того, щоб розслабити ці м'язи, для того, щоб привести до того тої гармонізації, бо, скажімо, ті жіночки, які займаються домашнім господарством, отам майже не зустрічається браксизму. А коли ми кажемо про навантаження, емоційне, психологічне. То це, це є проблемою дійсно. Стосовно того, що м'язи, які е, у нас дають напругу, і такий тиск на зубки оказують. Е, Взагалі жувальне м'яз це один з найбільш сильних м'язів, тому що він може розвивати напруження до 300 кілограмів, от 300 до 500 на е, квадратний сантиметр. Це не один м'яз в організмі людини, так не, не працює. І ще є такі моменти, що є люди, які бруксують, тобто стискають зуби як ленчери. Там стискання. Таке, що людині взагалі важко відкрити ротика трошки більше, вони постійно в зімкнутому стані знаходяться. Оці люди, які акробати під куполом цирку, ото кленчери, то не кожний ага. може так Тр тролейбус з, -з міста, ага. щоб торкнувся, або там дівчина, яка на мундштуку робить велику кількість обертів. Це це саме кленчери. Там дійсно така сила м'язів розвивається. А стосовно того, що ці м'язи вони порушують структуру зубів, так. Бо один із наслідків таких важких наслідків це саме стирання поверхні зубів, і коли пацієнт звертається до нас і на зубках вже відсутні горби, тобто це вже площадочки, емаль… Як ми е, розуміємо, це саме міцна структура в організмі людини, і коли вона вже стерта, далі дентин не стирається досить uh -huh. швидко. І туди вже йде руйнування, це вже не стирання, це вже йде такий як розвал того зуба. Тому, е, якщо ми бачимо ці ознаки, або людині, яка звернулася до стоматологу, лікар каже, що ви знаєте, я бачу ознаки у вас стертих поверхонь. Зверніть на це, тобто, якась є причина. Бруксизм – одна з цих причин, яка досить стійка. Чому ми кажемо? Жмо про це пацієнтам, тому що людина має це розуміти і знати, і знаходити для себе інші варіанти виходу зі стресу, і тут вже хто як, хто знаходить для себе спорт. То для кого це музика, для кого це спілкування з природою? Тобто потрібно заглянути всередину на себе, зрозуміти, що там визиває такі реакції, і рухатися в цьому напрямку, тому що просто за рахунок того, що ми одягнемо короночки, йдуть сколи короночок. Кераміка також може сколюватися, якщо нікуди не піде механізм стискання зубів. У підлітковому віку це також є. У діточок це також є, коли є школа, коли є екзамени, коли є іспити. Тоді будь-яка ситуація, яка призводить до стресових таких факторів. В дитячому віці це ще трошечки допомагає, тому що коли йде змінний прикус, це швидше стираються молочні зубки, йде перебудова вся, і це все непогано. Що ще може призводити до бруксизму? Це не фізіологічні це патологічні прикуси, коли немає стабільного положення щелепи. М'язам незручно. І тоді починають з'являтися такі речі. Ну на, на сьогодення основним механізмом, який запускаємо, все таки кажемо про що це психосоматика це, це такі стресові фактори. Дуже часто давати приходять люди з бізнесу. То чи можна б взагалі сказати, що ну, я можливо зараз буду помилятися, да. але скажу дуже просто, що буксизм. Це хвороба бізнесменів, там наприклад, зайнятих людей і щось таке. Це не хвороба, це знаєте, я так така річ, яка буде йти паралельно з відповідальністю, ступінь відповідальності за свої вчинки, за тих людей, які йдуть за тобою. Оце, мабуть, той рівень, на який виходить стан людини, психоемоційний, коли йому потрібно зібратися, і таким чином так проявляється це в організмі людини. От добре, якщо що це там, психосоматична uh -huh. хвороба, то це все одно стрес. А стрес він пагубно впливає не тільки на гармонічний стан організму, на його здоров'я і таке інше, але і знову ж таки, повертаючись до зубів, так само впливає на зуби. Чи потрібно звертатися тоді до стоматолога, який би uh -huh. фахово це пояснив людині? Чи треба ігнорувати чи що робити ну тобто якщо ми зараз все спишемо на суб'єктивні чинники uh -huh. то ми прийдемо до того що нічого не варто робити треба щось там я не знаю треба звернутися до психолога і, і на цьому все але ж ми знаємо ну от ви сказали що наскільки uh -huh. я, чи я правильно зрозумів що це призводить до стертості нашої мані. то uh -huh. як краще зробити ігнорувати uh -huh. чи звернутись до спеціаліста? ігнорувати взагалі не потрібно а тому що рано чи пізно воно дасть про себе знати найчастіше до Осить часто, скажімо так, а люди звертаються, тому що оточуючи, починають їм про це казати, та да, звертають так, на думку розумієте? оточуючи, думають, що вони щось не так розрозуміють. Ну да, на жаль. коли починаєш спілкуватися з людиною, задавати наступні питання відповідно до м'язі він розуміє, що це є лікар, і він що це вже не, не його оточення, щось там собі вигадує що саме вночі. Він цього не чує, не відчуває. А стосовно того, що руйнування зубів відбувається так. І досить часто люди, у яких є бруксизм, і вони про це нічого не знають, вони звертаються саме з приводу того, що в них стираються зубки. І це порушує естетику, uh -huh. і це от на це буде звертати увагу. Або починає там прикушувати слизову оболонку язика або щік, бо з'являються гострі краєчки цих зубів. Ці ознаки, які навколо знаходяться, вони приводять людину до необхідності розуміння того, що потрібно звернутися до лікаря-стоматолога. Тобто, отаким от чином приходять. Якщо саме не турбує в цій. Ділянці, ну якщо це запущені процеси, це відбувається досить ефективно. Людина розуміє, що зубки починають все відчувати. і Він кисло вже не може взяти до ротика. Тобто, лимон це вже є якісь деприльні відчуття такі за кордоні, і тому о, починає звертати на це увагу і починає питати про це доктор лікаря-стоматолога, що це що це можна робити, тому що знижується якість життя. Розумієте? Розуміє. Ну тобто, о, взагалі сам руйнує себе і з цим потрібно працювати, просто закрити очі на. А це далі буде лише гірше. От знову ж таки, я коли представляючи, mm -hmm. сказав, що ви доцент і викладач mm -hmm. з тієї точки зору відповідаючи, ви сказали, що. Оточення дуже сильно впливає на прийняття рішення, yeah. і тобто, ми можемо підвести таку риску, що людина, коли вона не стикається з тією хворобою, вона мало mm -hmm. про неї знає і може mm -hmm. зважати на думку оточуючих, замість того, щоб прийняти рішення і самому звернутися. Mm -hmm. От що б ви порекомендували? Все ж таки, наскільки я розумію, що це досить поширення явища, враховуючи ваші вашу компетенцію, що б mm -hmm. ви, ви зробили з точки зору інформаційної політики держави, Чити, якщо, скажімо, людина все ж таки звертається раз в півроку до стоматолога на безкоштовний професійний такий огляд, лікар побачить ці речі, тому що коли йде стирання зубів, от, скажімо, цей пацієнт, який звернувся до нас з патологією. У нас існують поняття норми перекриття верхніми зубками, нижніх зубів. Uh -huh. Є поняття фізіологічних, є поняття патологічних прикусів. І Коли ми бачимо, що майже вже нічого не видно нам зубів нижньої щелепи, то є проблемою. І далі лікар дивиться, що ж саме відбулося: чи є стирання зубів? Якщо воно є, то у нас відбуваються зміни у всьому, всій зубощелепній системі. Uh -huh. Бо ця жорстка структура вона а, задає положення іних органів і систем. І що а, робить лікар? Лікар звертає на те увагу пацієнту, лікар пропонує методики, які будуть попереджувати ці стани, ну при цьому пояснює, що саме відбувається. Стосовно звертання, ну, якщо отак так, от взяти статистику взагалі, то найчастіше, все ж таки а, представники прекрасної половини людства приводять своїх представників сильної половини людства, бо скрежуть ночами, зубами по ночах не подобається нікому. Тобто, все рівно вони будуть повертатися будуть звертати на це увагу. Важливо, щоб лікар змог донести до пацієнта причину, тому що досить часто в медицині ми маємо справу із наслідками. Але саме причини її потрібно бачити. І для того, щоб потім відновити усі речі, там вже є протоколи лікування. А те, що загалом звертайтеся до лікаря, він все це побачить, багато ознак, багато дуже порожнені роти, яке про це свідчать. Тоді хотів би резюмувати нашу uh -huh. чутову бесіду і сказати нашим глядачам, що потрібно вчасно звертатися до лікаря, uh -huh. вчасно робити профілактику. І тільки завдяки профілактичній медицині і вчасному зверненню ми можемо бути здорові, щасливі. І насолоджувати життям. Це Знов, саме хоті. так, але ну, я б хотіла ще додати, що можливо людині розуміти, яким чином виходити з цієї ситуації, бо а, сучасна медицина пропонує багато методиків лікування. І найліпше е, з цього е, розуміння того, що у нас вже немає центрального співвідношення щелеп, як то було в нормі. Угу, угу. У нас є стерті поверхні зубів. Що ми робимо? Тобто, є такі протоколи, ми працюємо по європейським протоколам, коли ми пропонуємо так звані капи, тобто. Така накладочка, яка на верхню або нижню щелепу, не принципово взагалі. Є школи, які пропонують лише на нижню щелепу, є на верхній, є багато там а, факторів в ту чи іншу сторону, люди враховують для себе лікарі. А, що ми маємо? Тобто Це, це, це така накладка, яка роз'єднає роз'єднає. Бокс... Типу того, тільки ми не перекриваємо настільки вестибулярну поверхню, як у боксерів. Далі ми на цьому а, етапі піднімаємо висоту, адаптуємо пацієнта. І це, що робить. Далі технік, він відновлює ті поверхні зубів, які були стерці. Оце зараз тут в мене в руках це аналоговий протокол. Ми зараз це робимо або в цифровому, або в аналоговому протоколі. Тобто він відновлює ці бугарочки, все те, що було у пацієнта колись. Ми так трошки час запускаємо в зворотній зв'язок. Після того, як це відновлено, ми дублюємо це на жорстких структурах, і методикою цієї конфігурації зубів ми переносимо пацієнту в порожний народ без препарування зубів. Тобто, це такі накладочки, на яких ми вивіряємо, щоб пацієнту було зручно, і після того як він докаже, що це все добре, ми тоді Дякую. переходимо до відновлення вже окклюзійних поверхень. Це а, протокол саме по надмірному старанню зубів, і можливо його отримати. І ще для мене дуже дивно, що деякі лікарі все ж таки на сьогодення звертаються до методик а, ботулотерапії. Тобто беруться ботокс, який то є токсин а. і вони, ну тобто, якщо там дівчата Леві, це використовують для того, щоб там прибрати мімічні маршини, це використовують і в лікуванні е, надмірного стирання, і це взагалі. Досить некорисно. я вам скажу, крім того, що це фінансова така стаття. Цього вистачає на 2-3 місяці всього, uh -huh. і ну, тобто, ми не вирішуємо питання. Ми ніяк не дивимося в причину. Ми намагаємося наслідки якісь там лікувати. Не було використовувати таку методику, хоча є лікарі, які це привержені також. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що ми маємо захистити анатомічні структури зуби, щоб людина сама себе не руйнувала. Ну при цьому людині потрібно подивитися всередину. Собі зробити і зрозуміти, в чому причина того, що відбувається. Так. Дякую вам, пані Наталію, Дякую за вашу просвітницьку функцію, тому що ласка. насправді це важливо. Mm -hmm. Я ж кажу, що mm -hmm. у нас досить традиційне суспільство, mm -hmm. і те, що ви робите, це є дуже класно і дуже важливо. Сподіваюся, наші глядачі послухають, і це для когось буде стимулюванням вчасно звернутися до фахівця, до стоматолога. Я сподіваюся, будь ласка.